Привіт всім. Послухайте. Птахи співають піпець. Дивіться, яка краса. Куди я йду? Зараз дізнаєтесь. І якщо що, то зараз п'ята ранку. Сьогодні по розкладу в мене зачіска. Зараз я йду по Познаню. А тепер? А зараз, друзі, я у Варшаві. Чому я тут? Дізнаєтесь через секундочку. Дивіться. Ну що скажете? Як вам? Новий імідж?
А, блін.
Я в шоці, бо мені здавалося, що волоси ще, ну, майже не відросли. Але вони відросли. І я вже дуже близько до тієї зачіски, яку я хочу. Через приблизно 2 місяці це буде майже фінал. Пишіть в коментарях, як вам зачіска, бо мені дуже подобається. Це просто ідеально, розумієте? Така шевелюра, блін, вже. Якщо вам цікаво, подивіться, яка зачіска в мене була десь 3 місяці до цього. Вона була зовсім інша. Набагато коротше. Все, продовжуємо день. Я вже вдома і зараз готую їсти. Кладемо шпинат на лаваш, наверх теплу котлету і помідорки. Потім завертаємо і обжарюємо ще на сковорідці. Ха! Клас! Дивіться, з іншої сторони як. Кайф. Помідорка, шпинат, сир, котлетка.
Я не знаю, як це не з'їсти все одним разом, бо половина вже пішла. Ой, класно. Ой, дякую, дякую. Я сподіваюся, що ви хоч щось їсте, бо на це спокійно дивитись не можна. Опа, друзі, неочікування включення. Вийшов ввечері трохи достави покатати. І якщо ти не катаєш там хоча б з обіднього часу, а краще з ранішнього часу, на Убері нічого нема. Так собі. Зато обстановочка, подивіться, яка приколдес.